Тиждень починається гаряче. Російських окупантів відвідала бавовна. Не проста, а потрійна. Все почалося із ранкового переполоху у тимчасово окупованій Юр'ївці, що біля Маріуполя. Там прогриміла серія вибухів. Також неспокійно загарбникам було і у інших містах Донеччини та Запоріжжя. Усі подробиці розповіла тамтешня влада та очевидці. Більш детально про це просто зараз на каналі Сейчас. Отже, під тимчасово непідконтрольним Києвом містом Маріуполь зранку прогриміли вибухи. Про це о 10:40 повідомив радник мера міста Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що у населеному пункті Юр'ївка є приліт, а над містом, судячи з опублікованого знімка, піднявся темний дим. Далі зацитую допис. Юр'ївка, Маріупольський район, усміхаємось та махаємо. Є приліт. Урзуф, як справи? Хвилюєшся? Написав Андрющенко. За годину посадовець уточнив. Як виявилося, влучання зафіксували на території бази загарбників у таборі «Хвиля». Він же табір «Волна». Продовжу дослівно. Дуплет. Жодний місцевий не постраждав, якщо не вважати вікна постраждалими. Проте окупантів рахунок на десятки вже. Просто прекрасно. Кінець цитати. Об 11:42 додатково до попередніх бабахів пролунав новий вибух з боку Юр'ївки Ялти. Уточнюємо, зазначив Андрющенко. До того ж, він ще й розповів, що колаборанти спочатку хотіли замовчати факт, мовляв, що у них таки щось відбувається, а вже потім розповісти, нібито всі місцеві загинули. У підсумку любителі руського міра постять обрізані фото і, до слова, у їхніх же російських чатиках вже поширюються вигадані легенди буцімто про ранену дівочку замість ліквідованих окупантів. Місцеві мешканці вкотре наголосили, цитую, «підтверджуємо з місця, цивільних постраждалих немає, чого не сказати про окупантів. Там братня могила». Однак вибуховий ранок спіткав не лише окупантів Маріупольщини. Також Петро Андрющенко повідомив про активну роботу російської ППО у селі Осипенко Запорізької області. Воно розташоване на карті за майже 60 кілометрів від Маріуполя. А тепер про третє точне влучання. Пабліки повідомляють про бавовну у районі заводу «Топаз» в тимчасово окупованому Донецьку. Щось добре прилетіло по розташуванню Росармії, пишуть місцеві у своїх спільнотах та показують відеопідтвердження гарячого початку тижня.
Да. Так вот у нас с утра.
Про тенденцію російських бойовиків розміщуватися у базах відпочинку розповідали раніше у Генеральному штабі Збройних сил України. Так, ще понад місяць тому саме біля Маріуполя окупанти почали переобладнувати ці бази під свої військові розміщення.
Так, в селищах Ялта, Юр'ївка та Урзуф так переробили території трьох баз відпочинку – Червона Гвоздіка, Космос та Прибій. Там були створені фортифікаційні споруди для розміщення військових окупаційних військ. Ну і такі ж дії росіяни спостерігали і на незаконно окупованій частині Луганської і Донецької областей. Тим часом представники самоназваної влади неправомірно анексованої так званої Донецької Народної Республіки прокоментували поки що лише один випадок сьогоднішньої бавовни. Там заявили, що нібито українські військові випустили ракети у напрямку Юр'ївки. Про це повідомляється в телеграм-каналі окупаційного представництва регіону у спільному центрі контролю та координації питань, пов'язаних з військовими злочинами України. Так воно називається. Пряма мова. Зафіксовано обстріл з боку збройних формувань України у напрямку населеного пункту Юр'ївка. Випущено, стверджують вони, дві далекобійні ракети. Так от йдеться у повідомлення. Цікаво, що вони скажуть ще й на учорашні вибухові пригоди на тимчасово окупованій Мелітопольщині. Як повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров, у неділю о 16:00 бавовна була настільки потужною, що її чули мешканці як самого міста, так і Кирилівки на відстані аж 70 кілометрів. За попередніми даними, у повітря злетіли позиції окупантів поблизу Радивонівки, де вони ще рік тому облаштували військову базу в лісництві на березі Молочного лиману. Я ж нагадаю, що поки що контрольована російськими агресорами Юр'ївка вже не раз відчувала на собі спротив. Так от наприкінці травня там повідомили про нищівні удари. Будівлі, в яких були росіяни, були значно пошкоджені і нарахували тоді аж сотню загарбників загиблими. Не менш яскраві спалахи емоцій переживали противники і у Донецьку свого часу. Про це дивіться у попередньому випуску, але перед цим не забудьте свій коментар, свою вподобайку і, звісно ж, свою підписку. Нам дуже важливий ваш зворотній зв'язок, ваші реакції, тому ласкаво просимо. І тепер до перегляду. 25 липня по обіді у тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Повідомляється про обстріл Київського району міста. Пропагандисти демонструють кадри пошкоджених кварталів. Всю інформацію я зібрала для вас в одному місці. Про це просто зараз на каналі Сейчас. Нова порція бавовни сьогодні сталася у Донецьку, який нині тимчасово контролюється російськими загарбниками. Вибухи чули у різних районах міста. Водночас очевидці вказують, що найсильніше гупало в центрі. Після хлопка там видніється клуб диму. Місцеві мешканці також повідомляють про прильоти біля центральної клінічної міської лікарні номер 1 імені Вишневського. Тим часом локальні проросійські телеграм-канали стверджують, що снаряди нібито прилітають один за одним. Кажуть, на вулиці побито автівки, зламано дерева.
Только что вот прилетело буквально. МЧСники приехали. Так, машине повезло. Ну, в смысле, машине не повезло. Но человека внутри не было.
Внаслідок обстрілу уламками, пишуть у тамтешніх спільнотах, розбиті вікна багатоквартирного будинку на вулиці Рози Люксембург, 77. Також у цьому ж будинку пробило дах, а снаряд залишився на горищі, якщо вірити тим же паблікам. Так званий мер Донецька Олексій Кулемзін заявив, що нібито Збройні сили України обстріляли місто 155-міліметровими снарядами. Є пошкодження подвір'я і газопроводу в багатоквартирному будинку на вулиці Щорса. Попередньо постраждалих там немає. І гауляйтер додає, буцімто пошкодження зафіксували також і у Куйбишевському та Петровському районах, а ще опинився під обстрілом район залізничного вокзалу. Проросійські пабліки транслюють наступні кадри. При цьому переконують своїх читачів, мовляв, удари нібито українська армія наносить ствольною та реактивною артилерією по всіх районах міста, у тому числі по центральних. Від влучення одного зі снарядів стався спалах на спортивному об'єкті. Пошкоджено кілька житлових багатоквартирних будинків. В одному з них снаряд пробив дах і, не розірвавшись, залишився лежати на горищі. Прокремлівський паблік «Рядовка» додає, Куйбишевський район бойовики криють цей район міста снарядами третій день поспіль. Це я вже їх цитую. І продовжимо пряму мову. Після влучення в дах одного будинку почалася пожежа. На щастя, екстрені служби швидко приїхали та загасили займання. Кінець цитати. Всі ці повідомлення, які подають російські медіа, нині в умовах окупації перевірити неможливо. А я ж зазначу, що останнім часом у місті таки почастішали вибухи. Там фіксують прильоти по скупченнях росіян чи їхніх складах боєприпасів та техніки. Важливо наголосити, українські офіційні особи та військові працюють лише по російських окупантах та не атакують цивільних. ЗСУ дотримується відповідних конвенцій та звичаїв ведення бойових дій. То як вважаєте ви? Хто ж стоїть за цими атаками? Залишайте свій коментар просто тут під цим випуском.